В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Вітаю вас усіх із цим радісним святом Христового Переображення. Одне з найбільших свят церковного року. Свято, яке пригадує не лише Христове переображення, але і наше свято. Бо і ми будемо переображені, ми будемо перемінені. Ми не завжди будемо в такому стані, як тепер. Нас чекає велике майбутнє, велика майбутність, велике добро, велике щастя. Як це постало? Подивіться на подію Христового переображення. Христос вийшов на гору. І євангелист описує цю переміну. Переображення означає переміна. Христос цілковито змінився. Євангелист це описує в апокаліптичних термінах. Його обличчя сяяло, немов сонце. Він появився у світі перед тими апостолами. Апостоли попадали, так настрашилися цього боговидіння. Він потім їм сказав не боятися. Це все сталося, щоб вони зрозуміли, що тут, тут є щось надприродне, тут є щось надзвичайне. Але щоб зрозуміти це, потрібно було ще Божого голосу. І тому Отець з неба сказав, це Син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Це Бог Отець нам об'явив і апостолам, об'явив, хто це такий, що це предвічний Боже. Предвічний Бог, ми на Різдво співаємо, Бог предвічний народився. Отже, цей Ісус Христос, який народився на землі, це предвічний, завжди існуючий Бог, Син Отця. І чому? Чому якраз Ісус появився в такому стані, величному, осяяному? Тому що це було передвістя Його Воскресіння.
У Воскресінні Він мав вийти з гробу і також у переміненому стані. Вже не повернутися до нашого звичайного людського життя, але бути переміненим, переображеним до цього життя, яке він мав у небі дотепер, і яке ми всі з вами. Якщо ми підемо до неба, ми також будемо цим життям втішатися. Отже, переображення було передвістям Воскресіння. І є дуже важлива причина, чому Ісус переобразився перед своїми учнями. Бо Він хотів їх навчити, що перед Воскресінням є страсть. Перед Великоднем приходить Велика П'ятниця. Перед славою приходить хрест. І апостоли мали це досвідчити, мали це на власні очі побачити. І щоб вони зрозуміли, що це не було якесь припадкове. Мовляв, о, зловили Ісуса, заарештували, Його забрали, а ми надіялися, що Він буде Спасителем Ізраїля, і все пропало тепер. Ні. Він хотів, щоб вони пригадали собі Його переображення. Щоб вони пригадали собі, що цей терплячий, страждаючий слуга є воскреслий Господь і Спаситель. Дорогі сестри і брати, це переображення має значення і для нас сьогодні у двадцять першому столітті. Тому що ми також не линемо до чогось кращого, ми хочемо все чогось кращого, ми хочемо щастя, ми хочемо радости, ми хочемо бути з Богом. Але дуже часто в нашому житті трапляється багато прикростей, багато терпінь, багато нещасть, несправедливостей, воєн і всього того, що найгірше в людському житті. І часом ми також можемо і засумніватися, а де ж є Бог у тому всьому? Де ж є Бог у моєму житті, коли я терплю?
Чому він мені не допоможе? Чому він мене не витягне з біди? Коли ми так думаємо, нам треба пригадати собі Христове переображення, що Ісус Христос учора і сьогодні і навіки є один і той самий. Той Ісус, який страждав, є той Ісус, який воскрес. І ми, що страждаємо, ми також і воскреснемо. Нас також чекає щаслива майбутність. Але ми скажемо, а де ж, де ж та майбутність? Хіба по смерті? Так, по смерті вона прийде, але і до смерті. Бо яка є щаслива майбутність? Мати добре здоров'я, мати багато грошей, мати велику владу, мати великі приємності. Є люди, що таке мають на світі, але щось вони не дуже щасливі. Щось у їхньому серці їм каже, що не в цьому є сповнення життя. У чому є щастя? Щастя є в тому, щоб бути з Богом кожної хвилини нашого життя. І коли ми є з Богом, ми маємо все. Нам нічого не бракує. Нам якщо здоров'я бракує. Ми маємо все, нам якщо ми є бідні. Ми маємо все, нам якщо нас кривдять. Тому що нас любить Господь Бог, Творець неба і землі. Але ми скажемо, але чому я то не відчуваю? Бо може ми замало дякуємо. Може ми замало звертаємося до Господа. Може ми замало включаємо Його у щоденні події нашого життя. Бо Він хоче бути частиною нашого життя. У всьому, що ми робимо. Ми встаємо вранці. Боже, дякую Тобі. Дякую Тобі, бо я міг був умерти. І то є факт. Іду до праці, Боже, дай мені силу, я змучений, я вже не годен, але Ти мені дай силу. Там конфліктую з якоюсь особою, може в родині, не знаю, як це розв'язати. Боже, прийди мені на допомогу. Змилосердися наді мною, над моєю родиною, над всіма людьми. Ось коли ми включаємо Бога у щоденні події нашого життя, тоді ми відчуємо силу. Тоді ми відчуємо Божу присутність. Тоді ми відчуємо переображення Господнє у нашому житті. Дорогі в Христі, ще крім сьогоднішнього свята маємо ще радісну подію. Ми з вами були свідками зворушливого обряду складання обітів сестри Євтимії. А ще будемо свідками дияконських свячень брата Романа. Дві особи, які посвятили своє життя Богові. Це є причина великої радості, великої надії для нашої церкви. Дві особи, які почули Божий поклик, які не відвернулися від того Божого голосу, але сказали Ісусові так. Але нелегко воно, бо це так вимагає, щоб перейти через хрест. Через хрест до Воскресіння, так, як Ісус Христос. І тому, дорога сестра Євтимія і дорогі брате Романе, я хочу до вас звернути особливе слово, щоб ви запам'ятали собі цей день, це свято. І що сказав Бог Отець?
Сказав: ось син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Ось ключ до вашого богопосвяченого життя. Як ви будете слухати в усьому Ісуса Христа, як будете йти за Його голосом, читати Його Слово, призадумуватися над тим, що Він вам скаже, відповідати на натхнення, яке Він буде давати вашому серцю, то будете служити Йому гідно, як сестра служебниця і як диякон у Салезіянському чині. І я думаю, що всі ми тут присутні в церкві вам цього зі щирого серця бажаємо, тому що це і сьогодні ваш великий день. Нехай Господь благословить вас, нехай Він вас провадить і нехай Він дасть вам дар і ласку витривалості. А вас, дорогі в Христі, прошу, щоб ви завжди пам'ятали про цих молодих богопосвячених. Перед ними нелегке життя, як зрештою перед ніким життя не мед. Але якщо вони будуть йти в це життя разом з Господом, будуть Його слухати, то будуть не лише спасати свої душі, але будуть допомагати усім нам. Бо вони будуть свідчити Ісусові Христові. А це є найбільша честь життя, коли можемо свідчити Ісусові Христові. Так що ще раз вас усіх, дорогі в Христі, вітаю з цим святом Христового переображення. І нехай Господь благословить усіх вас, усі ваші сім'ї, наших богопосвячених усіх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава